Всім доброго вечора. Сьогодні ми з Артемом забрали посилочку від нашого Роми з Наталею, його дружиною з Бабинців. Хто не пам'ятає чи не знає історію, це людина, яка... Люди, вірніше, які були в окупації. Рома був в полоні. Це люди, які пережили жахіття, це люди, які мають четверо прекрасних дітей. І це люди, які зараз допомагають всім, чим можуть, нашим З С У. Отже, щоб ви розуміли, це, ну, в народі їх називають підсрачники. <laughs> Це такі прекрасні чудові речі, які кладуться на сидіння авто, танка, бронетранспортера, та навіть десь в наметах. Ось, тобто, ось такі речі в нас є. Нам передали, щоб ви розуміли, тут, от зараз будемо, ось, я бачила це чудо. Боже, збережи життя З С У. Тобто, ну, не просто так. Далі, полотенечка маємо такі. А, це, я так розумію, Рома мені казав, що це а, замо, ем, намолені, вірніш, та намо, е, е, амулетики, оберіги для хлопців священником. Ми їх обов'язково передамо, Ромочка, тим, кому потрібно. Величезне дякую. Так, отже, це у нас тут полотенечка. Це, щоб ви розуміли, я навіть не знала, Рома не казав, що буде такий сюрприз. Це ось такі смаколики, бабинецькі смаколики, Україна понад усе. Ось тут цілий пакет таких ось різноманітних смаколиків. Це чаї. Як ви бачите, дуже-дуже такі чудові. Ось цілий пакет таких смаколиків. А далі це в нас шкарпетки. До речі, Житомир. Привіт, моє рідне місто. <laughs> Хто не знав, так, я народилася та виросла в Житомирі. І це, я вважаю, фішечка, фішечка від нашої Натусі. Наташа власноручно ш'є ось такі чудові трюселя. Ну, щоб знали, що наші хлопці самі найкращі, і якщо що, то ось що ми робимо з цих орків. Ми з них робимо просто соняшники. Ось такі чудові трюселя, які Натуся зробила своїми руками, ми також передамо хлопцям. А, знову смаколики, підпопники. Знову ж таки, Боже, бережи З С У. Так, дуже багато підпопничків. Так.
Ось, знову, бачите, тут багато чого різноманітного. Дякуємо. Бачите, як це чудово. Це, ну, це неймовірно. Це люди, які пережили жах, але люди, які всім, чим можуть, допомагають. І, як я кажу, вішенка на тортику, це я замовляла Ромі. Рома сам плете сітки, щоб ви розуміли. Людина, яка майже сутками це робить. Це Ромочка мені зробив сітку для хлопців. Ну, це розвідка, це на даний момент я все, що можу вам сказати. Воно поїде а, туди, де зараз гаряче. Ось, а, я хочу від щирого серця сказати, Ромочка,
Доброго вечора, ми з України.
Натуся, я вам величезне дякую. Ви, ви неймовірні. До речі, сьогодні у Наташі день народження. Наташа, я тобі хочу від всієї нашої волонтерської команди побажати просто щастя та благодаті вашій сім'ї. Таких людей, як ви, я не знаю, я дуже задоволена, що навіть завдяки таким жахливим подіям ми познайомились під час війни, але ви неймовірні. Ми обов'язково до вас приїдемо. Ми знаємо. Все, я вас сильно люблю, обіймаю, величезне дякуємо.